І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плейбой один, двадцятий сезон і двадцять друга серія Дивний фанат, частина два, і ми розпочнемо. Добре, почнемо з того, що нам потрібно вирішити, який буде день Валентина. Е, Гевіс, що ти робиш? Добре, неважливо. Почнемо з того, що День Валентина на один, щоб про це не забулося. От пам'ятаю минулий рік.
А що було минулий рік?
А ти що, не пам'ятаєш?
І що?
Добре, Дементо, ти куди
зараз поїдеш? Е, почекай, Problueplayer, я тільки їду з краю. Почекай мене.
І скільки тебе чекати?
Е, двадцять хвилин.
Добре, зараз тебе почекаю. Тоді буде дві тисячі двадцять четвертий, і ліпше я би... би... Вже б тільки почав. Ну ти як?
Почекай, мені нас не нас поїхати. Я да, де, доїжджаю до порталу.
Добре, я тебе чекаю. Дементо, стій, ні!
Ой, я не, я не вмію керувати.
Ой-ой-ой! Ти тоді повністю... Ой, я... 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 Дементо!
Я не вмію керувати машиною.
А!
А! Бляха, я, напевно, туди заїхав. Ой.
І тоді таке сталося.
Ой, пробач, я просто хотів доказати своєму вчителю поведіння, що я вмію водити. Та, я тоді ще не вмів водіти, просто я зараз я маю тільки права.
Гевіс!
А ти що хочеш? Добре.
Що, ну ти я не хочу, щоб День Валентина, тоді був День Валентина, і ти чуть не, не, не розбився.
Пробач, я просто...
І ти чуть до мене навіть не врізався, і сам міг померти.
Та, я просто не маю прав, не мав прав водіння, зараз тільки маю. Тільки, напевно, мені було ліпше ще, ще, ще... Почекай, мені було ліпше вчитися.
Та я бачу, що так. Добре, давай ти, Астрад. Що ти мені думаєш, думаєш?
Е, я, напевно, рекомендую нам зробити е, такий план, який би запам'ятався.
І який?
Мені здається, що нам дивно зробити десь в якомусь будівлі, щоб після такого, що сталося з Дементом, не сталося. Ніхто не розбився.
А, та, надіюсь, що так це, напевно, буде ліпшою ідеєю.
Я це рекомендую, я це тобі скажу.
І де ми будемо святкувати?
М, Напевно, я не знаю. Не зможу, напевно, знайти, але я ще подумаю, на ще є час.
Ну, у нас ще три дня.
То всього вистачить, просто щоб знайти дім.
Ну, в принципі, так.
Мгм. Добре. А ти що в Дементу скажеш? Ну, я не знаю, може, якомусь бункеру тоді
Святкувати. Це чого?
Ну, як я воджу, напевно, я просто хотів зараз не були плани.
Які ще плани?
Е, я хотів там поїхати на танку. І, напевно, я ліпше, напевно, в бункері тоді сховатися.
Е, це ліпше не потрібно. Я підтримую е, ідею Астрата.
М, Добре.
А?
Так і дізнався.
А? Хто дізнався?
Ти що, ще там щось побачив?
Е, почув, а не побачив.
А, ну добре.
Де це хто? Хто там йде? М? Е, стій, стій!
Ну, тікати, мене замітили.
Ну стій!
Ой, треба тікати.
Куди?
Ой, мене спіймали, а ти хто? Ой, Problueplayer, привіт.
М, І тепер він де він? Спіймався.
Е, привіт, привіт, Problueplayer знову. Я твій фанат.
Значить це, значить це ти?
Знову стежив. І це письмо твоє. Та, це від мене. Але я просто зараз голос змінив. Та, я знаю. Я твій фанат.
М,
Можна від тебе автограф?
Е, ну, в принципі, так, е, що? Так є. Бери.
Добре, я тоді пішов.
Ну, добре. Мені так не не йти. Пішов.
І що?
Це був фанат.
Добре.
Евіс, ти так далі будеш робити на... Так будеш. Добре, я пішов. З вами Problueplayer, бачення, всім goodbye!
І всім